І всім йо, друзі, з вами Riven, і ми продовжуємо нашу збірочку TerraFirmaCraft Reloaded. Так, е, спис я так... А, ні, можна зловити його хлібалом? Ладно, я надіявся, що він мене все-таки не продамажить. Коротше, в цій серії ми будемо багато чого робити. По-перше, блін, вже всі, всі смолоскипи затухли. Я тут трішки привів наш, ну, якби, нашу територію в порядок, висадив дерева. У нас тепер тут все росте, трошки кормив наших пацанів, у нас уже тут, вон, можете подивитися. Прирученість тридцять чотири, вже біле сердечко стало. Я не знаю, як так. Ну, коротше, я покормив от до тридцяти чотирьох і стало біле сердечко, і написано, можна подоїти. Я не знаю. Вийде, до речі, зараз подоїти чи ні? А ну, вийшло! Да ну, це молоко! Хорош, все! А скільки, а можна ще раз? Ні, не можу, ну все. Ну старість два відсотки, поняли? Я один раз подоїв і старість на два відсотки пішла. В цій серії, друзі, ми займемося як мінімум шкірою, тому що там можна зробити рюкзак. Зі шкіри можна зробити рюкзак, а там уже і в create перейти. Також ми займемося металургією, нам потрібно зробити ще дуже багато всього. І як мінімум одне з, одне з того, що треба, це реально, це горно. От ковальське горно. А для ковальського горна нам треба п'ять каменних блоків. А кам'яні блоки, щоб ви знали, друзі, не добуваються просто кайлом. Вони так не добуваються. От зараз я, в принципі, знайду кам'яні блоки, і ви побачите. От, друзі, я знайшов камінь, і дивіться, якщо я буду просто старатися його добути, то, ну, якби випадають звичайні камінці. Тобто, і він, воно так не добувається. Тобто, сама суть, як нам добути отакий камінь? Треба добути блоки, по ідеї, з краю, зі всіх країв. Тобто, шість блоків ми добуваємо. У нас остався от один блок знизу, добуваю блок знизу, і, по ідеї, так, бачите, все, камені теж бувають одинокі. Перший наш каменний блок, реально. Жалко, що за молоко очівку не дали, я, до речі, думав, мають дати. Я, до речі, не знаю, що це за порода, тут якісь дуже... Ой-ой-ой-ой-ой, так це ж емеральди, хорош. Так, це місце треба запомнити. Ну, по ідеї, емеральди тут і дорогоцінні камні, вони якби, ну, без сенсу, бо з них, по ідеї, нічого зробити не можна, але, ну, якби, а чому би і ні, в принципі. Так, друзі, я добув камнів запасом тринадцять камнів, і, в принципі, я думаю, що можна йти додому, тому що рядом я нічого такого хорошого не бачу. Хоча тут є якийсь отакий камінь, і я десь таким рецепти бачу. А, це навіть не камінь, лопатою добувається. Я не знаю, це типу щебня, щось типу щебня, і звук, наче ламаємо камінь. Ну, в принципі, я просто думаю, що це може пригодитися, тому я трішки хоча б його добуду, бо якщо реально з цього є якісь рецепти, то мені воно, ну, пригодиться. Так, друзі, чекайте, алло, хтось козу, ей, не мучайте, я хотів її додому привезти. Просто, тут якісь угрі, походу, реально водяться, ви бачили, коза просто розпалась на атоми. Чекайте, і гусів тепер убивають. Блін, я в воду якось даже боюсь тепер заходить. Пацани, там, о, о, все, все, і гусям, і гусям тренда прийшла, я поняв. Тобто, ай, ти хто? Ти хто?
Іди нафіг! Нафіг іди! А, ще один! Де? Йо-моє, до мене присосалась! Все, я до, я до риби більше не ногою. До мене просто риба присосалась і чуть мене не висосала, пів половину хп знесла. Алло! Друзі, до речі, раджу вам використовувати оці глечики, бо в них можна, по суті, переносити всі предмети. Навіть от весь камінь можна сюди виложити. І це, ну, типу, поки що міні-рюкзаки, реально, блін, ну, набагато легше складувати. Жалко, що полінця в них не йдуть, але, ну, наприклад, так, стоп, це у мене заповнено. Але, наприклад, це інше реально іде. І тепер у нас є місце під пшеничку, а з пшенички ми скоро зможемо робити хліб, бо я вже знайшов рецепт жорновів. Так, друзі, повезло знайти бісмут. З бісмуту ми зможемо зробити бісмутову бронзу, так як міді у нас уже не так багато. Ой-ой-ой, овес, це, до речі, нова культура, теж нормально. Так, але мені зараз головне бісмут, бо з бісмута реально можна зробити бісмутову бронзу, яка вже і по качеству лучше, тобто вона сильніша, вона вже буде, ну, набагато краще мідних інструментів. І по суті, у нас міді просто мало осталось. Тобто, якщо можна там наполовину розділити мідь з бісмутом, то це взагалі кайф. Друзі, до, до речі, знайдена велика проба бісмутин, поняли? Отут, коротше, треба поставити міточку. Ми зможемо тут копати вниз і знайти. Так, можна якось, де тут у нас set temporary... О, це temporary waypoint. Ми можемо тут попробувати покопатись вниз. Ну, звісно, копатись отак воно не вийде, бо в мене просто так, стоп, там печера. Хорош, блін, може навіть легше буде. Можна реально попробувати зараз той бісмутин, в принципі, знайти. Друзі, знайшов, чекайте, чекайте, я знайшов печеру. І тут є, а це воно, це бісмутин. Це явно бісмутин. Да, бісмутин. Так, я надіюсь, що тут не буде зомбі, бо все-таки в цьому моді є зомбі і є всякі пацани, які можуть дати мені тринди. Так, я можу це, можу це добути, все, хорош. Блін, а зараз бісмуту буде дофіга, просто дофіга. Друзі, обвал, обвал, обвал! Чи-чи-чи, йо-майо! Блін, половина печери обвал. Я так поняв, що копати тут треба, ну, не то, що дуже обережно, а триндець як обережно, а то, ну, я так розумію, що можна тут живим звідси не вийти. Так, в принципі, давайте оце повикидь нормально. Так, це вже вообще, дивіться, чекайте, сімдесят, це супер великий шматочок. А як би мені так, щоб мені не здохнуть? Мені, наверно, отут треба стоять. Ну, ладно, буду стояти тут і буду копати тут. Бо якщо зараз мені на голову впаде щось е, тяжоле і кам'яне, то я думаю, я не виживу. Ну, я вже накопав дофіга просто цієї теми. Я думаю, що вже, в принципі, уже, в принципі, досить. У мене вже реально тут, ну, типу, цього бісмуту хватить. Мені би от мідь знайти, бо там все робиться з міді, абсолютно. Там чорна бронза. Люба, коротше, бронза робиться з міді. А другий після мідного віку це бронзовий. Тому, коротше, міді треба дофіга, а міді поки що ніфіга, якщо чесно. І оце, якщо чесно, дуже погано. Так, друзі, мої розкопки тут мало обвалили половину породи. Я поставив. Так, все, waypoint тут стоїть, окей. Значить, можна звідси йти. Бісмутину я накопав, ну просто дофіга. Чекайте.
Тут у мене двісті п'ятдесят грам, тут у мене чотириста грам, тут у мене сто і тут сто п'ятдесят. Ну, коротше, на дуже багато злитків хватить. Ну, не на дуже багато, але якщо що, я місце запомнив. От ще би реально знайти би мідь, вспомнить би, де я лутав мідь, і реально було би чітко. Так, друзі, і далі що нам надо? Так як ми вже зро-, ми вже знайшли, в принципі, тверді камні, нам потрібен тигель. І, до речі, тигель це не тільки його можна використовувати як тигель, а можна використовувати як місце, де хра-, де можна зберігати їжу. Його просто можна запечатувати, і їжа там буде законсервованою. Тому робимо два таких тигля. Але, до речі, один тигель займає одну яму, тому, типу, там, ну, не можна буде ще щось виплавити. І ми можемо зробити казан. Казан, по-моєму, робиться от так, наскільки я знаю, да. І в цьому казані ми зможемо варити там борщі, всяку темку. І саме головне, що нам треба, щоб зробити жорно і робити там зерно і перемалувати всяку тему, це нам потрібен не долото. Отак от крафтиться долото. І опа, і у нас є формочка для долота. Коротше, у нас тепер все є, в принципі, можна пробувати виплавляти. Друзі, також зараз зробимо оцю темку головка веретена. З нього ми зможемо ткацтво ткати всяку тему. І саме головне, ліжко. Ми зможемо зробити ліжко. Так, нам треба тканина, яку, в принципі, у нас поки що нема. Вона, по ідеї, падає з пауків, але пауків ми поки що не зустрічали. Але головне, що ми, в принципі, зможемо, ну, якось, я не знаю, потім знайдемо або цього пострижем барана, ну, або козу. Я не знаю, козу можна стригти чи ні. Якщо можна стригти, то <laughs> було б прикольно, кстати. Так, друзі, і виявляється, тут можна було завжди дивитися, скільки от залишилось часу. І це, до речі, дуже прикольно, тому що коли там плавиться метал, то дуже важливо, щоб він не встиг, ну, типу, не встиг охолонути. Інакше він не виплавиться, він просто застине в глечику. І альо, а ти чо красний? Я не поняв. Це типу, я тебе подоїв і ти красний став? А давай не надо. Ні, не странно, у цих сорок і вони білі, у цього тридцять п'ять він красний. Що не так, альо, типа мало? Я, до речі, поставив тут бочечку, вилив сюди молоко, я не знаю, може воно спортиться, не може, але я запечатав її. Тобто, ну не знаю, це буде консервоване тепер молоко у нас. Так, друзі, і тут є проблема. Бісмутову бронзу ми зробити не зможемо, так як треба у нас цинк. Тому я думаю, що краще зробити чорну бронзу. Чорна бронза робиться з срібла і золота, наскільки я знаю. Да. Золото ми можемо добути як? Золото ми можемо добути, якщо ми випалимо таку тему, як є миска спеціальна, я вам зараз навіть покажу. От, вимивання, оця вимиваюча миска. Коротше, якщо ми в річці будемо знаходити от золото, або срібло, там або золото, або срібло, то ми зможемо його промивати, коротше, і так добувати нескінченне, нескінченну кількість золота. Оце, коротше, імба. Так, друзі, чекайте, я знайшов сіль, я не знаю. Ми з цієї сілі, ми з цієї сілі зможемо консервувати, коротше, все, реально, все. Да ми тепер зможемо не тільки от в ці тиглі ложити їжу, а її засалювати. А засолена їжа, коротше, на зиму у нас тепер, я думаю, їсти буде що. Ну, головне, блін, ну, зимою ми зможемо знаходити так само, типу, звірів ми зможемо знаходити зимою. Але от всякі тут капуста, там буряк, їх, коротше, не буде. Тому на зиму треба законсервувати собі, ну, реально нормальну, нормальну кількість їжі, щоб все було, якби. Опа, друзі, кого я знайшов? Це ж баран, хорош, я його стригти зможу, да.
Стопудово, баран. Так, а на що ти йдеш? У мене, по ідеї, капусту будеш? Будеш капусту, брат? Капусту? Капуста? Ні, він не хоче капусту. Так, а що ти будеш, брат? Надо, надо узнати, що буде. А, не будеш? Ні, не буде. Так, а що в мене є? Брат, у мене є персики. Гнилі, правда, але я, по ідеї, вам пофіг. Гнилі, не гнилі. Будеш персик? Персик, брат. Ні, не хоче. А що ж він буде? Стоп, у мене нема для нього їжі, це фігово, я хочу його додому привезти. Так, надо в книжечці почитати, що він буде. Так, друзі, і виявилось, що зерно це у нас оце. Це треба, коротше, взяти нашу культуру овес, пшеницю чи жито і з ножиком поєднати, і тоді у нас робиться зерно. Тобто все інше це не зерно. Буш? Все, буш зерно, да? Все, їсть зерно. Хорош, так, ну блін, я давай ще трошки по цьому лісі поброжу, бо тут, а, ну, тут як мінімум щось є, як мінімум оленятинка є, а нам шкіра зараз не помішає. І, кстати, до речі, я замітив, що кайло дамажить аж чотири хп, тобто набагато лучше, звісно, дамажити кайлом, але, ну, я так розумію, що оленя я просто кайлом, ну, не, не догоню, да? І, друзі, може зараз получиться ударить кайлом, а, а кайло це чотири урона. А ну, а ну, і сюди. На, скотина! На, скотина! На, скотина, давай сюди! Оленятинка, хорош, там шкура випала. Ой-ой-ой, зараз буде, ой-ой-ой. Так, друзі, і тут виявилось, стоїть ще один олень. Зараз третій, тут три оленя було. Нічого собі, ні, ну це все, це у нас шкіри буде дофіга. Я надію, що на шкіри, а ну бронічку хватить. Або на рюкзак. Так, ні, блін, вони, вони, от надо на шифті. Інакше вони тікають. Пацани, я тут, я, я, я хороший, пацани, я хороший. Я хороший, я тебе говорю. Я хороший, сюди йди, сюди йди, сюди, сюди йди. Нормально. Ще одна оленятина. Раз, два, три, чотири, нормально. Кайло, це нова зброя, офігенно. Все, три шкурки, nice. Nice, nice, nice. Все, баранчик, ідемо додому. Барана! Де баран? Де баран? Вот баран, все, бачу барана, баран зі мною йдеш. І, блін, представляєте, якщо зрубати оце дерево? Блін, на нього, мені здається, сокир п'ять уйде. Друзі, кабачок! Оце я перший раз кабачок. Я не знав, що тут і кабачки, стоп, реально. А я не знав, що тут і кабачки. Ну реально, чекайте кабачок. Блін, кабачок треба забрати по-любому. Ні, кабачок це прикольно. Ще один кабачок. Подожди, баранчик, подожди, я тут кабачки насобираю. Давай за мною, за мною, за мною. Опа, друзі, так тут ще й кобила прискакала, хорош, і вона теж іде на зерно. Все, пацани, ну разом ідемо тепер. А кобилка, яка в тебе швидкість? Ти хороша, да? Швидкість десять! Хорош, чорний без особливості. Які без особливості? Це нормальна кобилка. Вона у мене буде там жити, я їй теж загончик построю. Я тепер буду на коні скакати, це ж наскільки легше буде переміщатись. Бо серйозно, набагато легше, вона не, вона ж не, напевно, не відчуває цієї трави. А мені от приходиться всю цю траву ламати. По-перше, ну звісно, щоб знаходити метали. Е, до речі, ну це, цей метал, до речі, фігня, ну ладно. А по-друге, е, як мінімум, просто я, ця трава мене замедляє. Тобто от по траві я йду набагато повільніше. Так, де кобила, кобила за мною. Так, друзі, чекайте, що повезло знайти джут. А джут це з нього якраз таки крафтиться тканину. Помните, я говорив про ткацтво. З джута, по ідеї, це одна з тем, з якої можна буде і закрафтити тканину. Блін, треба і насіння, і сам джут. І, пацани, не розходимося, не розходимося. Щас, зараз все буде, зараз все буде, пацани, не розходимося. Де тут ще був? О, джут.
Джуті хорош, і насіння, я його висажу, у мене буде просто джутова поляна. Так, це все, да? Ну ладно, не так, що його і багато було, але головне він був. Друзі, і мідь, то що треба. Я якраз так, стоп, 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 мені треба от зараз взяти оцю штуку мідь. А ну, нічого не найдено. Да як ж так нічого не найдено? Ну як так, стоп, як так нічого не найдено? А ну, ну не може бути, да, блін. Блін, так, стоп, ні, міточку я сюди ставлю зразу. Міточку я сюди ставлю точно. Я надіюсь, що тут знизу десь буде, ну тут має бути, тут мають бути залежи міді, я вам серйозно говорю. Ну, по ідеї, не завжди, звісно, під камінь, камі, камінцями, типу, має бути залежи, але, ну явно ж тут десь має бути, ну алло, геологічний молоток, блін, ні, він, ну підводиш, підводиш мене. Я тебе наша... А! Йо-моє! Чувак, ти... Ти що, Євлампій? Ти що, Євлампій? А він за мною ходить. Не надо. Так, кайло в руку. Кайло в руку, єноту поїбалу. Так, єнот там нападаєш на мене, нападаєш, куда? А ну нафіг пішов. Хвост випав, з нього хвіст випав. Пацани, сюди, сюди, сюди. Єнота я вже вбив, блін. Та це єнот полював за мною, а не я за ним. Нічого собі, блін. Так, все, друзі, я дома з нашими новими пацанами. Для початку, я думаю, поселити їх вартувало би разом. Так, якраз ці пацани на зерно не відвлікаються. Пацани, заходимо. А кінь сюди не зайде, поняв, для коня треба ширше. Ну ладно, баранчик поки поживе тут, а коник поки... То, стоп, пацани, куда, куда ж ви, куда ж ви? Сюди, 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 сюди. Нормально, все, всі зайшли, все, нормально. Так, тепер остаємося тут. Ви живете тут, не виходимо, не виходимо, назад, назад. Так, друзі, коня я все-таки зміг сюди затолкати, я вже трошки навіть його покормив. Я не знаю, до речі, скільки прирученості треба, щоб його осідлати, і по ідеї треба сідло. Тому ми зараз будемо конкретно вже братися за... Йо-моє, слони близько підійшли, слони хорош, не надо. Так, висаджуємо сюди кустики, я надіюсь, що вони будуть рости, я надіюсь, що вони мені щось давати все-таки будуть. Що нам потрібно, щоб зробити шкіру? Нам потрібен флюс. Щоб зробити флюс, нам потрібне долото. І долото вже нас, у нас якраз таки формочка виплавилася, казан у нас випалився, і оця штучка для ткацтва у нас випалилася, і два тигля. Зараз покажу, як, до речі, друзі, працює тигель. Чекайте. Ставлю тигель, заходжу в тигель, наприклад, кладу сюди жито і запечатаю. Опа, і бачите, консервований, тобто воно портитись має в рази менше, в рази. Не знаю на рахунок, як працює сіль, але теж це треба буде подивитися. Так, друзі, і от золота лихоманка, от наша промиваюча миска. І зараз покажу, як вона працює. Я надію, що ну треба спочатку взяти кайло в руки. Може, кайлом надо буде, кайлом надо буде явно по хлібалу дати якісь рибьошці, а то я, ну, я думаю, що на мене зараз попливуть тут всі вугрі. Вот, вугрі опять. Буе, яка ж стрьомна фігня, їх надо отпливати нафіг. Пацани, давайте. От, золото! Оце що за фігня? Оце мені вже страшно туди пливти. Ви бачите цю тему? Оце, оце, оце тема, оце тема, я розумію, що стопудово зла. Ну, надо спис йому в хлібало кинуть. А ну чуєш ти? Так, блін, а спис під водою же ж не кидається. Блін, ну стрьомно, якщо чесно, стрьомно. Вона мене явно зараз зарубати захоче. Так, пливи сюди, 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 сюди. А ну сюди, а ну сюди по хлібалу получать. А ну давай, давай, давай. А ладно, я сам до тебе підпливу. На, так, на, скотина!
На, йо-моє, в нього зуби, це плаваюча змія якась. На, скотина, убив. Все нормально. Все, м'ясо попливло, но мені м'ясо не треба. Все, зараз чекайте на золото, як буде добуватися золото. Підпливаємо, беремо в руки, опа, і вимиваємо. Чекайте, вимиваємо, вимиваємо, вимиваємо. Так, головне тільки, головне дихати, дихати, дихати. І давай, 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 давай. Блін, о, дало, пом, дало, да. Золото десь має бути. Ні, не дало? Ні, бачите, не випало. Там з якимось шансом випадає. Так, друзі, і ось результат: п'ять шматочків металу. І тут таких місць просто дуже багато. От, наприклад, якщо ви подивитесь, оце, по ідеї, у нас срібло. От чекайте, ну, я не знаю, ну, по ідеї це срібло. По ідеї, в воді можна добути тільки срібло і золото, да? Зараз подивимось. Оп, да, добулось. Да, бачите, кусочок срібла. Так, тільки не до риб, тільки не до риб. Риби опять уже кусають, походу. Ні-ні, пацани, все, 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 не надо. Так, друзі, ну і будемо хімічити. Нам потрібно, чекайте, так, стоп, це чорна, чорна бронза, от. Чорна бронза, нам потрібно п'ятдесят відсотків міді, двадцять п'ять цього і двадцять п'ять цього. Тобто, на мою думку, найлегше буде шість шматочків міді, два шматочка, е, два шматочка золота і два шматочка срібла. Да, і так у нас якраз буде виходить сто мілілітрів. Так, шість шматочків міді, получається, у нас сюди йде, два шматочка цього і два шматочка цього. Все, і у нас має бути якраз сто мілілітрів чорної бронзи. По ідеї, температура плавлення дозволяє нам виплавити це без горна. Ну, і наскільки я розумію, так, але, блін, треба зараз ще сіна добути, звісно. Так, друзі, до речі, нашу козу знову можна подоїти, це імба. Жалко, що в нас, до речі, ну, хоча вівцю не можна було би доїти, це я вже фігню твою думаю. Я думав, що вівцю можна було би, якщо б це був не це, не баран, а вівця, можна було б подоїти, ну це так не працює. Так, по ідеї, о, все, вилили, нормально. Дві, ну, то есть дві тисячі мілілітрів, це, коротше, два літра козячого молока. І по ідеї з нього ми зможемо робити там сири. Ну, наприклад, от дивіться, козяче молоко, з нього робиться марля. Марлю, по ідеї, можна вимочити, ну, по ідеї, з цього, да, во-во-во-во-во, суміш для білого шоко... шоколад, сиру, куда, не поняв. А нафіг? Шоколад, сиру, не прикольно. А, стоп, це мол- з молока, господи, це я дурачок. Ми даже шоколад зможемо робити. Так, друзі, і запалюємо наше вугілля. Давай, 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 давай. Опа, пішло, так, бистро накриваємо, щоб нічого не згоріло. Все. Все, процес вугілізації пішов. Так, странно, але дим не має, по ідеї, виходити. Може, я не ті блоки поставив? Ну, по ідеї, ладно, по ідеї, вугілізація пішла. Ну, надіємося, що в нас там вуголь реально буде. Так, скільки осталось до нашого металу? Нам треба, головне, так, три з половиною хвилини. Нам головне це не упустити і виплавити наше грьобане долото вже. Так, друзі, пішло, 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 пішло. Опа, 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 розплавлена чорна бронза. Все нормально. Так, тепер треба, треба, треба бистренько, бистренько, знаєте, що зробити? Бистренько в воду окунуть, щоб воно, ну, щоб не ждать довго, коротше. Окунаємо. Так, кабанюра, я тебе бити не хотів. Не надо. Так, кабанчик, так, кабанчик. Де, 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 де? А де? А де? Де? А де? Я не забрав?
Я не забрав, стоп, а де? А де форма? Форма де? Алло? Форма де? Алло, алло, алло. От, вот вона. Блін, текстурки Майнкрафта. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну ладно, воно вже, в принципі, воно вже, в принципі, нормально. Так, можна... Опа! Бронзовий вік, хорош, головка, долота. Все, нормально. Тепер зараз, друзі, ми можемо нарешті зробити жорно. Жорно, там молоти зерно, молоти камні і добувати флюс. Флюс, який нам треба для вапняної води, а вапняна вода нам треба для шкіри. Йо-моє, скільки всього нам надо. Ну, коротше, опа, і долото з чорної бронзи. Тепер дивіться, як ми робимо. Отак ми робимо поліровані камні. Надо, нам надо три полірованих камня. Тепер дивіться, в верстаку три полірованих камня наверх, три обичних вниз і опа, жорна. Але для жорна надо ще одна верхня частинка. Робиться вона отак. Опа, і верхня частинка жорна. І тепер ми йдемо, от, наприклад, ну от сюди, от, ставимо сюди, опа, жорно, і наверх ставимо верхню частину жорна. Опа, і є. І тепер, наприклад, де у нас... Ну, наприклад, камінці. Ну, наприклад, беремо камінці і крутим. Так, стоп, не поняв. Друзі, як виявилось, ті камінці не можна крутити, а от камінці, які добуваються з оцієї штучки, крутити можна. І чекайте, опа, оця, оця пильця, це наш флюс. І туди вложились всі тридцять два камня, і, коротше, скільки раз я кручу, стільки у нас флюсу і получається. Коротше, нам на, по ідеї, нам треба на, на, на десять літрів води, нам треба, по ідеї, двадцять флюсу, бо там, по ідеї, один флюс на п'ятсот мілілітрів. Коротше, нам треба десь двадцять флюсу. Так, друзі, десять флюсу є, і очівочка, громадна очівочка за флюс. Флюс, коротше, там вообще треба дуже багато для всього. І флюс треба також, на, на, ну, я вам так скажу, для зварювання металу. От, наприклад, я дивився, як робляться ножниці, бо в нас же ж баранчик появився, і чекайте, там треба буде на, на, кова, на ковадлі з молотком заковати два, ноз, два ножа в лезо, поняли? В ці, в ножниці, господи. Оце отак все робиться. Тобто флюс тут це, ну, річ просто, просто незамінна. Так, все, друзі, двадцять флюсу є, окунаємо його сюди, опа, і вапняна, вапняна вода. Тепер що нам треба? Тепер, а можу я оце зламати? Можу я доб... О, нормально, бо нам це ліжко, в принципі, ні разу не пригодилося. Ми можемо, в принципі, зараз взяти, вкинути. Так, опа, все, вона положилася, і консервуємо, і ждем. Все, нормально. Чого я не наповняю інші бочки, бо там для інших, то есть, тобто спочатку треба окунути в флю, в вапняну воду, потім в обичну воду, а потім уже в танін. Коротше, ну, там не треба стільки вапняної води. І, друзі, тепер ми можемо взяти наше жито, взяти наше жито, його зробити в зерно. Тепер у нас є житнє зерно, сюди його вложити і крутити, і получити, по ідеї, пши... ну не пшеницю, господи, борошно, житнє борошно, да, все, чекайте, житнє борошно, все, нормально, з цього житнього борошна, по ідеї, ми можемо робити хліб, точніше тісто, а потім і хліб. І чекайте, друзі, поєднуємо у нас наше житнє борошно з водою і опа, житнє тісто для коржів. Коротше, тепер можна отаким от чином робити коржі. Нам, по, по ідеї, останеться їх тільки випікти на цьому, на вогнищі. Так, друзі, чекайте, ложимо от сюди коржі і зараз подивимося, по ідеї має бути якийсь, ну, хліб точно. Коротше, зараз якийсь уже хліб зробимо, і це уже на цій стадії, це реально добре. Так, Житня, паляниця, блін, називається паляниця. Ні, ну патріотично, патріотично. Пекарство, все. По ідеї, бачите, вона насиченість три, зернові нуль п'ять. Ну, коротше, з неї вже можна отримувати зернові культури, бо з іншого всього зернових, по ідеї, ми не отримаємо. Так, друзі, далі можна попробувати скрафтити веретено, уже піти, да, на шляху до ліжка, я туди йду. І попробувати з нашого джута попробувати вже зробити волокно. Проте я не знаю, як це робиться, ну зараз треба подивитися. Друзі, джут треба спочатку, я так поняв, вимочити. Да, треба вимочити джут в двісті мілілітрах води і уже з нього отримати тканину. Можна буде крафтити джутова сітка, трос, а можна буде ліжко зробити. Да, ткацький верстат, джутова тканина, а з джутової тканини, так, а ну. Друзі, з джутової тканини можна навіть собі одяг закрафтити, хорош, але ліжко, да, да, ліжко не крафтиться, треба якась інша тканина, блін. Треба, напевно, хутро з цього, з барашки, а барашку я постригти поки не можу, треба ножниці. Блін, а я вже думав, а я вже думав. Так, друзі, і я вже глянув, як можна засолювати у нас м'ясо. Чекайте, беремо сіль, заходимо в верстак і просто опа, і засолено. Так, я не знаю, скільки треба там солі. Так, воно по одному шматочку робиться, подожди, серйозно, блін. Це треба зараз буде зробити, а потім об'єднати, я так розумію. Ну, зараз, зараз зробимо максимально засоленої оленятини, я надіюсь, що мені хватить надовго. Так, друзі, і у нас відмочилася наша шкура. Ось, відмочена шкура. Так, тепер, до речі, можна інші шкурки поставити на відмочення. У нас, по ідеї, має бути так, середня шкура, і у нас десь в глечику ще лежало багато, вот, три штучки. Я надіюсь, що разом чотири можна? Можна разом чотири замачувати, я надіюсь, да? Да, нормально, і всього пів, пів цього, пів літра води. Так, тепер нам треба її, по суті, обдерти. Як її обдерти, я, по-моєму, помню. По-моєму, треба її натягнути на колоду. Так, друзі, по ідеї, треба шкіру покласти на бік колоди. Во, да, вот так от, далі взяти ножик і... О, о, пішло, чекайте, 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 пішло. Все, тепер нам треба максимально тут... Отак, а, стоп, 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 треба клікати іменно на красні темки, бо іначе ніж ламається. Дуже швидко. Так, ну, вроді все, ні? Вроді все. Так, стоп, все. Так, я при... контрольний, контрольний раз перевіряємо. Надіюсь, ніж не зламаю. Оп, так. Забрати. А як забрати? Забрати. Так, нормально, замочити та стисати. Все, є. Дублена шкіра. Тепер треба її замочити в воді. Так, до речі, джутове волокно зробилося, і тепер треба натаскати, по суті, воду. І ми можемо спокійно. Так, я подумав, що мого коня як червоні очі. Я думав, він злиться на мене. Так, все, осталось тільки, по суті, її замочити в воді, а потім в таніні. І у нас, по ідеї, є все для таніна і для води. Друзі, що я ще хотів зробити? Тигель, на рахунок тигля. Я думав, що це тигель. Насправді це не так, це не тигель, тигель робиться з вогнетривкої глини. А вогнетривка глина, зараза така, робиться, ну не просто так, я вам скажу. Ось як робиться у нас вогнетривка глина, і треба каолінітова пилюка. А де знайти каолініт, я, блін, не знаю. Ну, Крафтиться з якоїсь глини, окей, якась глина. Це понятно, але з одної, тобто не з всіх глини, а іменно з конкретної глини. І з кусочку каолініта. Де знайти каолініт? Я не знаю. Тому, ну, поки що, я так розумію, без тиглі, поки що наш метал, е, в принципі, ограничується тільки оцею ямкою. Ну, але ладно, у нас уже і так дуже багато чого є. Так, друзі, і раз у нас є казан, можемо спробувати зварити супчика. Я, до речі, о, отак воно робиться. Окей, кухар, так, м'ясо звідти випало. По ідеї, сюди треба вода і буря... Ну, можна, тут, по ідеї, можна зробити борщ. Я не знаю, наскільки це правда, наскільки це неправда. Так, до речі, на- наповнимо всі відра. Але, по ідеї, тут можна зварити борщ. І для чого ми це все робимо? Просто, щоб їжа довше не портилась і з дієтою, тобто, чим краще у нас дієта, тим... Так, ні, ні одне відро не випало, хорош. Чим краще у нас дієта, тим більше у нас Х П. Тобто, бачите, сімсот Х П. Якщо буде дієта краще, там буде і тисяча. Ні, по ідеї максимально це... Хоча, може, там дві тисячі максимально, я не знаю. Так, залили воду. Так, і по ідеї треба ще м'ясо. Я не знаю точно, ну беремо нашу засолену оленинку і сюди отак. Ні, ні, не робиться щось. А як тоді? Може, і за, за, із-за того, що вона засолена, да, не робиться? Блін, а в мене не. Ні, в мене осталась не засолена. А, оце, до речі, ні, це, оце вже спорчена. Чи не спо... Ні, вона не спорчена. Можна попробувати. А, стоп, готується! Ку... А, треба було, щоб температурка піднялась, я поняв. Все, зараз борщ буде хорош. Так, остальну воду треба нам сюди вилити. Так, друзі, і суп готовий. Так, тепер мені треба тільки що, треба тарілка. А я, до речі, не пам'ятаю, як треба, як робити тарілку. Блін, треба тарілочка. Так, друзі, а для миски треба що? Треба клей. А клей крафтиться в вапняній воді і кістковому борошні. Ну, в принципі, до речі, я можу це закрафтити. Тобто у нас є от кістка. А кісткове борошно, до речі, у нас крафтиться не з кісток, наскільки я поняв. Ні, з кісток теж, але ще з рогів оленя. Ну, я думав, що кісткове борошно тут крафтиться як обично, а кісткове борошно тут крафтиться на цьому, на оцій, оцій темці. Так, шкіри замочилися якраз нормально. Якраз тепер можна сюди взяти борошно і замочити. Я надіюсь, ну, нормально. Скільки вони там мають замачуватися? Вісім годин, блін, раді клея, хорош, пацани, ну що таке? Так, замочимо поки що. Так, стоп, їх треба відтесати, точно. А де та шкура, яку я відтесав? Все, закидую в воду шкуру, яку я відтесав. Все, нехай готується, у нас перша наша шкіра скоро буде. І, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію, тому що в цій серії ми вже зробили дуже і дуже багато. І в слідущій серії нас жде як мінімум шкіра. Далі нас жде волокно з джута у нас. У нас жде клей. Клей — це тарілки. Перший, перший раз куштуємо борщ. Піде, може, слонів фігарити, я не знаю, тому що їхні бівні мене манять, їхні хоботи мене манять. Зробимо з них шланги і будемо просто тут на американських горках кататися. Не знаю, що я несу, але, друзі, на цьому з вами був я, Riven. Всім удачки і всім пока!